Отже, в руслі того, що весь світ і Україна, зокрема, святкує 500 років реформації, один з принципів реформації сола скриптура, я хотів би нагадати про один вектор помилок, який часом є серед тих, хто називає себе християнами, і, на жаль, іноді є серед християн. Це тоді, коли з одного боку ми декларуємо, що для нас важливе Писання, для нас важлива Біблія, для нас важливе Слово Боже. З іншого боку, ми додаємо до Біблії, ми додаємо до Писання. Три способи того, як відбувається так зване додавання до Біблії. Один з цих способів – це тоді, коли та чи інша група зосереджується на якомусь одному конкретному перекладі Біблії. І тут я хотів би бути достатньо чітким. Мова не йдеться про те, коли ми надаємо перевагу тому чи іншому перекладу Біблії. Це нормально і часто євангельські групи так і роблять. Вони просто говорять, що в нашій церкві, в нашій групі ми надаємо перевагу якомусь одному конкретному перекладу. І це нормально. Ненормальним або некоректним є тоді, коли виключно один переклад визнається, всі інші переклади визнаються як такими, які неправильні. Звичайно, ми можемо говорити про складності перекладу Біблії. Звичайно, ми можемо говорити, що дехто намагається перекладати дослівно, дехто намагається передати думку. Проте насторожувати має та група, яка робить виключно один переклад правильним, всі інші переклади називаються неправильними. І дуже часто такий переклад буде зроблений власне цією групою. Ще один спосіб додавати до Біблії, додавати до Писання, це тоді, коли ми дуже сильно обмежуємо ту групу, яка має право на тлумачення біблійних текстів. Є групи, які не визначають, який переклад правильний, неправильний, вони можуть користуватися кількома перекладами, проте право тлумачення належить або одній людині, або якомусь вузькому колу. І більш відомий той метод додавання до Біблії, який ми розпізнаємо і який для нас простий, це тоді, коли ми просто-напросто говоримо, що є не одне об'явлення, є декілька об'явлень, Біблія плюс якісь там ще інші речі. Припустимо, якщо ми поговоримо з мормонами або церквою Святих Ісуса Христа останніх днів, то мормони, вони будуть говорити про те, що окрім Біблії, також є книга Мормона. І навіть вони будуть цитувати певні місця із Біблії, що цікаво, що для них об'явленням є не Біблія і книга Мормона, а значно більше книг. Та сама дорогоцінна перлина, вчення і завіти. Мало того, і інші речі, які відбуваються на конференціях, що відбуваються двічі на рік, і все те, що навчається в недільних зборах, і журнал Інзайн, і журнал Ліагон, все це є частиною об'явлення. І єговісти є іншим цікавим прикладом, які також викривляють цей принцип сола скриптура. Перше, їх ставлення до перекладу, воно десь межує з тим, про що я розказував. Вони можуть використовувати інші переклади, і вони не називають інші переклади обов'язково неправильними, але в тих моментах, коли інші переклади не стикуються з їх доктриною, вони це роблять. Проте є інші організації, які інші переклади називають абсолютно неправильними. І, до речі, ті самі єговісти дуже прихованим чином роблять пряме додавання до Біблії. Біблію ми можемо розуміти лише завдяки вченню Вартової башти, лише завдяки вченню і тій літературі, яку видає вірний раб. До речі, вірним рабом вони нині називають виключно керівний орган, а не всю організацію. Як раніше, це є прихований метод додавання до Біблії. Дуже часто серед нас, євангельських християн, є деякі негативні тенденції, коли ми порушуємо оці три можливих способи додавання до Писання. Це тоді, коли ми зухвало ставимось до інших перекладів. Це тоді, коли ми говоримо, для мене єдиним правильним перекладом там є синодальний переклад, якщо хтось читає російською. Або для мене виключно є правильним перекладом переклад Хоменко, Огієнко, Деркача, якийсь інший переклад. Всі інші переклади я просто-напросто нехтую ними. Можливо, я не кажу, що вони неправильні, але я просто нехтую іми. Це тоді, коли в складних моментах я звертаюся лише до одного вчителя в моментах тлумачення. І це тоді, коли до перекладу Біблії, до самого тексту Біблії я додаю чи мої улюблені тлумачники, чи мій улюблений якийсь біблійний словник, яким я користуюся майже на рівні з Біблією. Можливо, я не читаю його так часто, але у питанні авторитету для мене існує Біблія і якийсь мій улюблений словник, або якась моя улюблена книжка, або, можливо, якийсь мій улюблений проповідник. Тому, на превеликий жаль, ці тенденції, вони не лише культам притаманні, іноді ці тенденції, ці загальні вектори, вони можуть бути серед нас, євангельських християн.